Привіт! Сьогодні ми встановили бойлер. Підключення звичайними шлангами, гайка-гайка. Знизу, як ви бачите, краник, після нього йде взривний клапан і пряма труба до бойлера з е, тройником. Тройник поставили і на нього кран. Кран поставили для того, щоб при необхідності причистки бойлера зляти воду. І в зимовий період, якщо не опалюється приміщення, теж з нього можна зляти воду. Для того і поставили краник. Бойлер у нас п'ятдесятилітровий, Новатек. Залишилося ще до нього провести електрику та підключити, провірити. Ось таке маленьке встановлення. Бойлер поставлений під самий верх. Зліва зробили невеличкий зазор для того, щоб можна було добратися, вимити плитку, і вверху також зробили відстань від труби опалення, як ми бачимо. Ось у нас таке звичайне підключення.